І так, якщо ви хочете придбати італійські змішувачі по ціні польських, то вам обов'язково до нас. Зараз показую маленьке таке замовлення, яке буду забирати клієнту. Перше, це гігієнічний душ італійський, в якому ручний душ зроблений з натуральної латуні і шланг 120 см. Для гігієнічного душу це дуже важливо. Зазвичай це пластиковий ручний душ і кран, і шланг метр або метр 50, що не то, не то незручно. Потім у нас є змішувач прихованого монтажу для умивальника зі стіни, не показую, бо він запакований. І окремо ваша увага, це у нас тропічний душ прихованого монтажу. До речі, з запасними форсуночками, такими силіконовими, італійськими. І звертаю вашу увагу на сам тропічний душ. Не перестаю дивуватися цій фабриці, наскільки якісну продукцію вони виробляють, особливо що касається тропічних душів. Форсуночки з пищевого силікона самоочисні, і розташовані вони таким чином, що вони создають 100% імітацію тропічного дощу. Так, і з обратної сторони, дивіться, іде гравіювання Made in Italy. Тобто зазвичай багато італійських фабрик і навіть німецьких фабрик, про яку ми всі знаємо, назву цю називати не буду, німецьку фабрику, зазвичай тропічні душі виробляються в Китаї. Тут повністю весь цикл 100% Італія.